Добрий день, шановні жителі Балтщини, слава Україні, героям слава. Сьогодні у нас 6 лютого 2026 року. В черговий раз ми екстрено виходимо в ефір, щоб вам повідомити про діючий бандитізм сьогодні, саме у виконавчій владі Балтської ОТГ, які діють сьогодні по принципу грабіжа, порушення законодавства України з метою тільки особистого збагачення, де їх прикриває корумпована злочинна поліція разом із прокуратурою. Є така прокурор Старченко у нас Наталя Дмитрівна. І на сьогоднішній день керівник відділення поліції номер 1 це пан Табаков. Це корумповані люди, за якими плаче Кримінальний кодекс України. І починаємо з самого головного. <clears throat> Так як ми проводимо зараз розслідування, звіт, оціночний звіт показую вам. Це я сьогодні отримав. Це про оціночну ринкову вартість у нас стоматології, яка була продана. Продана це за адресою місто Балта, вулиця Ломоносова, <clears throat> 45, де вирвали галузь медицини і викинули. І на комплексу зробили там то кресло. Я всім попереджаю цим добровольцям, цим, які сьогодні добробатам, які тут хизуються, яким камні там по зубах чистять, я говорю. Мені потрібно якісний, своєчасний надання медичної допомоги громадянам, щоб люди не могли тягтися на комплекс, туди їхати і відти їхати. Люди похилого віку туди не можуть їхати і платити гроші. Це таку услугу зробив міський голова. Але тут цікаво, коли я просив надати мені експертну оцінку, вона зараз не називається експертна, а ринкову оцінку. Коли ми сьогодні вже зв'язалися з виконавцем, ринкова вартість буває там 3-4 вида. Куди ви хочете? Ілі в оренду передається, кому. Далі там друга, на продаж там другий коефіцієнт приміняється, а тут же ж не вказано, куди, які. Туди не вказано взагалі. Але до звіту про ринкову, про оціночну вартість, тут повинна бути ліцензія. Я сьогодні, коли знов в черговий раз перезвонив це в цю фірму, місто Подільськ, вулиця Вокзальна, номер 1, до людини, яка виконувала Коростеленко, і запросив її. А де ліцензія? А ви знаєте, всі документи були на місці. Ні, кажу. Де ліцензія, що вона дійсно відповідає тим вимогам, що ви склали. Вимоги, я вам доповідаю, на момент продажу 564 тисячі 260 гривень, продано за 200 там з копійками тисяч гривень, наполовину. Ну, тут ще це ще цвіточки. Така сама будівля в Західній Україні Щоб її купити, це півтора, близько 2,5 мільйона гривень коштує така будівель. Ну тоді в мене питання знову. Що за цим криється? Хто тут таку аферу це проводив? Ви хочете, щоб вам зуби лічили, лікували, пенсіонери, хто там кого. Наш міський голова Мазур, він ні перед чим він не стоїть. Він стоїть сьогодні, як свій кошельок набити із первим заступником і Рабіновичем, який утік із посади, він не випадково, де вони фактично розікрали очисні споруди своєю бездіяльністю, довели це все у змові. Зараз ми добиваємося, але в їхню діяльність, зараз у понеділок буде подана заява відносно Кіпера, злочинця, це сьогодні голови Одеської державної адміністрації Фігера, Фігена чи Фігера там, які пишуть відписки. Сьогодні є велика загроза життю, де Кіпер зобов'язаний втрутитись і призупинити. Кіпер цього не робить. Так як ви споминаєте, що Кіпер приїздив у нас 2 неділі назад в пуховику, щоб в вихідний день це приїхав він сюди турбуватися і піклуватися, як ідуть ремонти. Його цікавить відкат з цієї будівлі. В той же самий час, скільки можна було би дронів на 120 мільйонів гривень. Це 3 мільйона доларів там закладено. В той же самий час, в той же самий час. Таракани ротами ходять по етажам. Вмісто того, щоб боротися з цією налавою, вони гроші крадуть на обліцовки. Ну, ви розумієте? По цьому випадку, коли я отримав сьогодні це, ми зразу же запит, черговий запит. От зразу я сьогодні же подав. І прошу протягом п'ятиденного терміну надати публічну інформацію відносно державної будівлі, яка розташована по вулиці Госпітальєрів, 45, Балта Подільського району Одеської області, на яку проводилася ринкова вартість. Для чого? Для якої категорії? Для чого? Яка категорія, пан Мазур? Зараз категорія там 3, 4. Тут всього повинна категорія бути. Це відчуження державного майна. Ці гроші повинні були піти в гаманець ОТГ. Ну не тобі в карман, падло, я говорю. Не тобі падло в карман, я говорю. Дальше. Чому до звіту про оціночну ринкову вартість не надана рецензія, що на даний звіт був виконаний до вимог методики чинного законодавства? Ви розумієте? Це все ми підкалуємо це все. Якщо тільки звіта немає, це рецензії, заключення, заява зразу йде про крадіжку державного майна в особливо великих розмірах Це посадовцями Балтської міської ради. Пані депутати, шановні депутати, які там голосували, руками, вухами ви там голосуєте. Ні одна тварь, сидяча в залі, не підняла питання, тварь, яру, тварь ходячі. Це депутати, яких люди нібито делегували. Ніхто не сказав: "Стоп, а що ж ми робимо? Це ж майбутнє наше, де ми можемо полікувати зуби, де наші діти прийдуть, онуки прийдуть". Тварі, я говорю, тварі, тварі. Це не депутати, а тварі. Це я відповідаю за свої слова, я говорю. Тварі кончені, які пішли в співпрацю зі злочинцем. Далі пішли. Ну це ці тварі закінчаться. <clears throat> Тому що терпіти цей, як говориться, безпреділ злочинності неможливо. І це все бачить, що твориться тут. Сам Лазаренко, який очолив цей спрут крадівництва і земель, крадівництво військової частини, 143 кримінальне провадження, яру. Тут дуже багато. І якого прикриває сьогодні злочинна прокуратура, Подільська окружна прокуратура, злочинна. Чого ми вимагаємо? Ні, вони нам рекомендують. Ви пишіть дисциплінарну комісію. Ні, на то є у вас інспекція, Генеральна інспекція Офісу Генерального прокурору. Слухайте уважно, пані прокурори. У вас є на то інспекція Офісу Генеральної прокуратури, яка зобов'язана приїхати, встановити факти порушення законності, досудових розслідувань і зобов'язані вжити всіх негайних заходів, надіслати висновок до дисциплінарної комісії по прокурорах. Не робіть, що ви нічого не знаєте. У вас на то цілий відділ сформований Офісу Генеральної прокуратури. Я звертаюся до Генерального прокурора України. Пан Кравченко, не включай дурня. Руслан, не включай дурака, я говорю. Вийди з холодної тої ванни чи з гарячої ванни, прочитай свої повноваження, обов'язки і виконуй їх. Виконуй їх, щоб завтра в тебе, не у вас, а в тебе вже не було проблем із кримінальним кодексом. Не було. У нас один Костін утік за кордон, Венедіктова, це покидьки, які тут витворяли на замовлення, я говорю. Покидьки. Ну, час буде мати <clears throat> над чим працювати в будущому. І сьогодні, вчора ми запит, ось я вам показую знов запит, до чого це веду. Так як ви вже бачите, що в 2020 році відбулося захоплення влади, що ж, ми ж повинні аналіз робити, не просто сидіти, аналіз, аналізувати, що нас привело до таких наслідків, важких наслідків, це повалення Конституції. Ми беремося, переміщуємося до формування громадських рад.
Балтської ОТГ. Це я вам всім пояснюю, і ви зараз будете всі дуже диву даватися. <clears throat> Що в нас роблять громадські ради? Це все було при ще діючій Балтській райдержадміністрації. Це у нас 15 рік Вітровий саме ушов, Олесь Анатолійович. Вмісто нього прийшов Лабуш, профнепридатний прокурор, кончений, кончений профнепридатний прокурор. Потім далі Кацмаза, і це все формувалося Балтська ОТГ під предлогом. Далі я вам все зачитаю, а потім я вам все поясню. Знову Балтському міському голові заява. Прошу, відповідно до закону України, відповідно до вимог на отримання публічної інформації, відповідно до статті 34 Конституції України та керуючись статтями 3, 4, 5, 19, 20 Закону України про доступ до публічної інформації, стаття 5, 9, 28, 29, 32, 33 Закону України про інформацію, законність – це процедура, яку ніхто не має права ламати і порушувати. Прошу протягом п'ятиденного строку надати публічну інформацію відносно протоколу зборів сіл сільських рад Балтського району, які підтверджують вступ до Балтської ОТГ, списки реєстрації жителів, яка кількість населення проживала на момент проведення зборів, які приймали участь у цих зборах та їхніми підтверджуючими особистими підписами, завірені мокрою печаткою, а також інвентаризацію майна сіл на момент загальних зборів, комунального майна, комунальних земель, лісів та лісових посадок та надати копію передаточного балансу сільських рад комунальну власність Балтської ОТГ, об'єднаної територіальної громади. Зараз я вам все поясню. Друге, у разі, якщо такі заходи проведення загальних сільських зборів та інвентаризація сіл на момент загальносільських зборів проводилася, надати завірену мокрою печаткою належним чином копію протоколу загальних сільських зборів, яка кількість присутніх та реєстрації з підписами учасників до вимог законодавства України, завірені списки загальносільських зборів та інвентаризаційну опис комунальної землі, посадок, лісів, ставків та комунального майна, завірену належним чином по кожному селу, передаточний баланс сільських рад Балтського району, які увійшли до складу Балтської ОТГ. Третє. Відповідь надати в термін письмово рекомендованим листом, направити на адресу мешкання вулиця Петра Сагайдачного, 67, місто Балта, Подільського району. Тепер я вам пояснюю все, що відбулося в нас. У нас відбулося Це договорняк. Це, може, Лазаренко, може, він говорить, що договорняка нема. А я говорю, тут простої води, останнє це плоске входило. Вона не знала, куди йому увійти, тому що там Михайло Дмитрович колотив воду, мутив воду. До чого я веду? Загальні збори жителів сіл, які на момент проживали в селі, якщо це було 80 чоловік, 100 чоловік, то збори не менше 51 особи повинні провестися. Не 10, не 15, не 17, 51 людина. Це в законі так приписано. Це не я його, а закон так говорить. І кожна людина, яка брала участь у загально зборах, сільських зборах, вона з особистим підписом підписувала, що вона дійсно приймала участь у зборах і вирішувала питання про вступу і формування Балтської ОТГ. Для чого це все було надо? На момент зборів повинна була сформована комісія кожної селищної ради взяти інвентаризацію коровників, то, що люди працювали, це ж їхнє достояння, це їхні гроші. Гармани, майстерні, Михайло Дмитрович, це до вас касається. Це вас, то, що ви позахоплювали, Михайло Дмитрович. Всі ці відомості зборів села подалися з протоколом до Балтської міської ради. Далі делегати від селищних рад, сіл, ті, що хотіли брати на примусово, добровольно примусово змушували вступити в ОТГ. Фактично повинні від кожного села, від громади повинні бути делегати на формування Балтської ОТГ. Це Конституція так говорить, це не я вимоги, Конституція. І на підставі цих делегатів від кожної селищної ради повинні відбутися загальноміські збори Балтської ОТГ на формування Балтської ОТГ із розробленням проекту свого статуту, так як це громада, він має свої певні законодавчі акти. Це статут громади, що його на сьогоднішній день нема. Чому це нема? Фактично відбулося формальне оформлення. Для чого це все робилося? Робилося це, щоб заволодіти землями міському голові, його тестю, всіми природоохоронними землями, долинами, пагорбами. Це сьогодні буде комісія. Це я вам доповідаю з великою громадянською відповідальністю. Зараз ми отримаємо відповідь. Ми по кожному селу проїдемо, беремо відповідальну особу адміністрації, щоб вони показали. Вона по земельних сферах. Будемо вивчати по кожному селу, де ці долини, хто їх порозорював. І поруч з тим буде зразу же правоохоронні органи будуть складати акти про порушення і притягнення до кримінальної відповідальності. Ось так. Будемо працювати з тією владою. Для чого це все було зроблено Мазуру? Щоб документально не оформити, не брати на баланс Балтської міської ради той баланс сіл, то, що можливо, то, що ми говоримо, що у Коритні викрали семеноводчий завод, незрозуміло ким, а це господарями є цього заводу і саме жителі сіл, які, на території яких будувався цей завод семеноводчий. Ну тут, пробачте, жуліки, хто там, київляни, та які мені там київляни, мене це не цікавить, мене цікавить, чому збори не пройшли відповідно до вимог законодавства, раз. Хто писав протоколи, притягнути до кримінальної відповідальності, хто їх завіряв, взяти пояснення в кожної особи, хто там присутній, і що порушена процедура проведення зборів. Це два. Два. І на підставі цього будемо далі розслідувати, що ж за цим стоїть. А за цим стоїть уже, він уже пан, князь, він шляється, шляється, сина заховав в Іспанії, пан Мазур заховав в Іспанії. Далі я говорю, шляється по Європам, показує, будує мости через Дунай, їздив в Норвегію, незрозуміло. Покажіть коефіцієнт полезної дії. Ви покажіть, що ви привезли і що ви зробили ефективно для розвитку економіки, розвитку робочих місць. Покажіть хоч одне. Пан Мазур, покажи. Той металолом, що ти відправив туди на передок, то металолом. Мене тільки хлопці просили: "Михайло Сергійович, не озвучуйте, будь ласка. Не озвучуйте, і так кое-що дають, я говорю, через пальці все протікає". Дуже багато цікавого, дуже багато цікавого. Ми зараз розслідуємо. По землях я вам доповідаю, по землях, це завтра я мав вам доповісти по землях, як у нас землі розподіляли інвалідам, землі розподіляли людям, які отримали Терміни заключення, є рішення суду, але люди зразу довідками про потерю пам'яті прикрились. Я поки фамілії це не озвучую, не озвучую. Вам буде дуже цікаво це почути. Дуже поки, кому ці землі передаються. Це така сама аналогічна картина і в Черкасах. Аналогічна картина. І от це такі оборотні, як Табаков, такі оборотні, як ГУНП в Одеській області Жук, за яким плаче Кримінальний кодекс. Послухай, Виговський, послухай, Клименко, міністр внутрішніх справ. Якщо би я почув, що кричать, я би вже вечором був би, а ну дайте факти. Чорта два факти. Які, якщо що це курка несе золоті яйці і туди передають гроші. Коли це узурпував владу Табаков, владу, він не працює не на державу, він працює особисто на себе, на свій гаманець, на свій, і на укріплення свого гаманця і свого оточення злочинного. Ну що ж, поки на цій ноті ми закінчуємо. Завтра, це я думаю, якщо ми вспіємо зараз підняти всі документи. До чого я веду? <clears throat> Я вам зачитав, що інвентаризацію по Білине, де були колхозні ліс Петровський, ніхто нічого не надавав. Бистренько, молодця, вони фабрикували цей протокол зборів фабрикували. Ну, молодця зато взяли заступником. А зараз хто буде фабрикувати, ще де пояснення, чому законність, скільки людей проживало? 300 чоловік. Пожалуйста, 200 в зал посадіть і списки предоставте. І з підписами, що люди присутні. Пан Молодець, ви були головою селищної ради. Будемо зараз з вас спускати шкуру з першого. І остальні. І я повертаюся знову назад до виборів 2020 року. Через всю цю шушеру, яка підробляла протоколи, це не люди, це шушера злочинності. Ви пробачте мені, бо тому що ви по-другому не розумієте. Ви відкрийте, по-перше, <clears throat> якщо на підприємстві є 40 чоловік, то загальні збори повинні пройти не менше 21 чоловіка. В селах ви порахуйте, скільки у вас людей, ви повинні бути, зібрати стільки людей. Кожна голова селищної ради буде притягнута до кримінальної відповідальності за підробку документа і перевищення своїх службових повноважень. Хто будете писати, хто вам давав такі вказівки, хто вам надавав дозвіли, це буде, починається дуже цікаво. І тоді ми повертаємося до До 2020 року. Оце вся шушера, шушера і фальшувала вибори у 2020 році. Ця вся шушера голів селищних рад. Я нікого не принижую, просто говорю, якщо вони раз порушили і уникли відповідальності кримінальної, перебуваючи всі на посадах, знаючи, що підробка документів, що за це грозить взагалі? Вони все мимо вух пропускають. Чому? Тому що такі, як Табаков, такі, як Курганський, його дружина, все приховують, приховують заради особистого збагачення. Так не може бути суспільство розвиватися, не може суспільство розвиватися при такій злочинності і при такій роботі поліції. Це на сьогоднішній день весь цей відділ поліції, він потребує люстрації і притягнення до кримінальної відповідальності слідчих, в першу очередь, які пішли в змову із керівником відділу поліції і з місцевою владою. Це в першу очередь. В другого, це керівника Подільського РУП за бездіяльність начальником слідства і заступника. Всіх їх притягнути до кримінальної відповідальності за бездіяння, бездіяння і сприяння в злочинності, в поборах, масових поборах і прикриття кримінальних справ. От тепер на цьому, я говорю, достатньо. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України, слава народу України! І перемога буде тільки за народом України. Не бійтесь, телефонуйте, завжди ми прийдемо вам на допомогу і будемо відстаювати ваші громадянські права відносно Конституції України. До побачення і до зустрічі!